Сирний супчик найсмачніший. Зразу ж в каструльці, де будемо його готувати, на крапельці олії підсмажуємо цибульку, через трішки моркву. І сюди ж додаємо порізані сосиски або мисливські ковбаски. Дрібним кубиком порізана картопелька і заливаємо все це водою або бульйоном. А як закипить наш суп, трішки побулькає, тоді додаємо плавлений сирок. Я додала аж півтори, в мене півтори літри води. Люблю, як сирний супчик густенький. Майже в кінці додаємо улюблені приправи, сіль, перець, хмелі-сунелі, приправи до супу, які вам подобаються. І наш сирний супчик готовий. Густенький, смачненький, а пахне...